Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова — наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене є й своя нація, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Подяку щиру і правдиву прийміть від нас, дітей країни, сміливі, вільні та завзяті, сини та доньки України.
Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і повільно збережу я мову рідну.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому щемлять, солов'їно, барвінково, колосисто. У віки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвнякова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Ой, господаре, господарочку, пусти в хату Миланочку, Миланочка чисто ходить і нічому не пошкодить. Як нашкодить, то й помиє, їсти зварить, стол накриє. Бажаємо вам щастя, бажаємо вам вдачі, і щоб не хворіли, а здоровіли.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата, діда та бабусі. Знаю я добре і ще краще навчусь.
Мова єднає.